Ну що, я знову в ефірі, будемо продовжувати. Трошки випав, ну, як трошки, місяця на півтора, на два. Було багато цікавих розробок. Про останню із них розповім окремо, але це буде чуть-чуть пізніше. Пам'ятаю, що ми не закінчили бек. Зараз хочу по-бистрому показати, в принципі, це одна із самих останніх моїх таких невеличких інтеграцій по робочим таскам. Пов'язано воно із веб-хуками. Зупинятись прям детально на тому, що таке webhook, якби, ну, в цьому відео точно не буду. А це буде от прям швидко, по суті, і без зайвої води. Webhook – це певний route. Тут ви можете зробити там собі на беку певний route, назвати його webhook. Ну, webhook – це просто як позначення, як в React там state, set state, так же само от webhook. Але по факту це route. І ви на цей route очікуєте певні дані. Або, наприклад, сервіс відправляє шаблонні дані, ви йому даєте webhook свій, отримуєте ці шаблонні дані, далі з ними щось робите, або зберігаєте, або форвардите і так далі. Це класична ситуація в банкінгах. Коли відбувається списання платежу, він не завжди списується відразу, вони можуть на ваш webhook надсилати респонси. Наприклад, сума заморозилася, і потім на webhook приходить успіх або там відміна, там ще якась історія, там щось пішло не так, або все хорошо. В даному кейсі по цій невеличкій інтеграції, ну вона дійсно невеличка, тут якби особо нічого розсолювати. Була інтеграція із, із конструктором Хорошоп. В один клік створюється інтернет-магазин тестовий, вводиться імейл, воно там все собралось, на імейл прилітають дані, логін, пароль. Магазин автоматом наповнюється тестовими товарами, для того, щоб можна було пощупати, подивитися, як це все діло працює. І є дока. Ну, така вона якби примітивна, але в принципі тут все понятно і зрозуміло. Ось у них через hook subscribe відбувається підписка, ось підписка, відписка, відписка взагалі дебільна, ну реально дебільна відписка, ну це про це пізніше. Підписка якби окей. Спочатку робиться авторизація, а в авторизації прилітає токен, і маючи токен, ось маючи токен, передаємо івент. Івенти тут ось розписані, створене замовлення, user sign up і request call me, і target U R L, це ваш webhook. Сюди будуть прилітати певні дані в залежності від варіанту обраної підписки, в залежності від того, які інпути там присутні. Відкриваємо Postman, вбиваємо наш endpoint, також в документації все указано, десь там є по, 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 по авторизації. Спочатку auth, указується домен, auth, якби і понеслась. А домен в нашому випадку ось Хорошоп, Хорошоп A P I auth. Owner, у всіх прилітає зразу owner в тестовому режимі і прилітає там пароль, теж вони генерують його, не треба нічого робити. От в цьому плані, звісно, молодці. Раз, два і все готово. Тобто можна зразу щупати. І так, нам треба авторизуватися.
Авторизували, статус ок, response, в респонсі лежить токен. Чудово. А тепер, маючи токен, беремо, копіюємо токен і треба відправити запит на subscribe, щоб додати до нашого магазина webhook. Їх вроді до п'яти штук можна на кожен івент. А зараз тільки івент поставимо форму зворотного зв'язку. Request call me. Request call me. І target U R L треба вказати наш webhook. У мене вебхуки були такого плана. Піднімав бек і генерував вебхуки по користувачам. Для теста ngrok юзав. До речі, да, якщо цікаво, питайте, покажу по ngrok. Хороша штука. Нам для тесту зараз покажу. І ось наш сайт. Ну як наш, не наш. Ось наш webhook. Копіюємо, підставляємо от сюди. Ага, молодець, хорошо. Токен, івент, на який ми підписуємося, і webhook. I D три. Тобто я прицепив уже третій webhook до цього тестового магазину. Тобто воно не враховує тип івента, а воно просто по порядку клепає айдішники і все. Response шикарний. Переходимо в магазин. Знизу тут ось є "передзвоніть нам". Іванов Іван, номер телефону он блатний. Давай. І прилітає отакий от ось свіжий він. чотирнадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль. Такі дані прилітають. Call I D, номер запиту по порядку, номер телефону, дані, хто запитував, час і звідки. Все зручно, наглядно, і далі з цими даними ви можете щось уже собі робити. Там зберігати, не знаю, собі в базу, в свою C R M-ку, цю всю історію. Ну, коротше, далі можна це все діло вже опрацьовувати. І зараз, поки живий токен, ми зробимо підписку на ордери. Підписку на ордери. Чого поки живий? Бо він дуже швидко дохне. Не знаю скільки, але якось він так швидко раз і, і уходить. А я кину на цей же webhook, а в ідеалі, звісно, це все діло розділяється. Тобто ордери на один, реквести на інший, там ще якась історія на третій, тому що там прилітають різні дані, ну і в ідеалі їх зручніше буде опрацьовувати по різним вебхукам. У нас поки що буде один. Засилаємо підписку, I D чотири, йдемо на сайт і зараз щось цікаве закажемо. Men t-shirt дев'ятсот гривень, вообще. Що ви собі думаєте? Футболка за дев'ятсот гривень. Ціни конські. Окей. А, дуже важливий коментар. Надо ж все побачити. Адреса Тут рядом. Готівкою, да. Давай. А тут сформувало замовлення. Вони тут, да, вони тут є, вони тут зберігаються. Отут в замовленнях це все сториться в адмінці. Але для того, щоб сюди не заходити, там, получати нотифікації, є така от історія із вебхуками. Переходимо на сайт вебхуків, оцей тест, тестування вебхуків. Ось нам прилітає наш ордер. Тут уже даних побільше і більш цікавіше з цим працювати. Є ордер ай ді, всі дані замовника, доставка, різні типи доставки, нова пошта, там кур'єрська, у них там айдішники є, але в принципі по тайтлу можна теж орієнтуватися. Далі, далі, далі. Ціни, валюта і сума. Де сума? А, і ось і сума. Сума, валюта, тобто вже можна прив'язуватися до цієї всієї історії. І products, і продукти. Теж видно, що до чого, як, куди. Аналітика і так далі і тому подібне. Отак от просто все працює. Робиться власний вебхук і опрацьовуються дані. Ну і останнє, що хотів показати, відписка. Що відписка? Бо у них тут ось, ось максимальна кількість підписок на одну подію п'ять. Одна подія — це ось там п'ять підписок на ордер, п'ять на то, п'ять на то. А відписка. Відписка, відписка. Відписка максимально дебільна. От я не знаю, що сказати. Да, надо то, знову получить токен. Ну хорошо, токен получить без проблем. ай ді. Ну хорошо, ай ді. А де я можу получить всі підписки? От де получить всі підписки, я не побачив. Може, мені повилазило, може, хтось в коментарях мене поправить, но де получить всі підписки, я не знайшов. А, ну, правда, особо і не шукав, бо воно мені, в принципі, нафіг надо було, але не суть. А, помимо айдішника, надо указать ще й target U R L. Ну ви издеваетесь, если вже передається айдішник, то на що ще target U R L? У моєму випадку там із тимчасовими вебхуками, тим же ngrok, да, то я взагалі не знаю, який там був той вебхук. Він вже помінявся, він, він динамічний. Тобто він в мене динамічний. Base U R L плюс ей пі ай і плюс кінцівка. Отак от швидко можна погратися з вебхуками, але насправді є і інші платформи, інші сервіси, які підтримують цю всю історію і, не піднімаючи свій бек, отаким от чином за допомогою цього прекрасного сайта можна це все діло протестувати і подивитися.